Що, Коля, димить, як підбитий кацапський танк, да?
Да.
Ну, це не підбитий кацапський танк, це димить наша свинка, яку ми з Колянчиком сьогодні заділали під свіжину, під таранчук. А димить чого? Тому що нам так хотілося. І що там вийшло? А? Тобі вже подобається, а? От такий красавчик. Ось сьогодні взагалі по красоті такий персик. Але з леганца. Обсмалений мішечок. Людина там пише, я більше спалюю. Ми також, буває більше, менше. Ми дивимося від того, що нам хочеться. От сьогодні ми зробили такий середній колір. І видно по задниці, да? Бачите, відрізняється колір. О, тобто спалюємо тільки на спині, на бочках. Отака виходить красота. От, мішечком джутуємо. От таке ось виходить, воно таке. Зараз ми замиваємо, миєчкою вимиваємо, перевертаємо і смалимо далі вже почеревину. На почеревині не спалюємо мішок, хоч можна також спалювати, але ми цього не робимо. Так що, друзі, якось так.